Привіт-привіт, мої цімбори і цімборульки! Сьогодні я хочу розказати про цю чудову рослинку Coelogyne cristata. Це епіфітна орхідея, яка походить із прохолодних вологих районів Східних Гімалаїв та В'єтнаму. А назва роду Coelogyne, воно походить від двох грецьких слів. Перше – це койлос, що означає порожній, і гіне – це жінка. Через увігнуте рильце орхідеї, якщо придивитися, то можна його так от побачити. Ну, да, систематики вони такі дуже цікаві, ботаніки вони дуже цікаві, бачите, асоціації в них цікаві. А от видова назва cristata походить від слова кріста, латинського слова, що означає гребінець, тому що губа має отакі от гребінці жовтого кольору. Дуже цікаві, дуже заманливі такі. В принципі, ця рослина і відома, ну, переважно під своєю назвою Coelogyne cristata, але має ще іншу назву. Наприклад, у Скандинавії, Німеччині її називають сніговою королевою, оскільки вона продовжує квітнути навіть під час танення снігу. А от у Болгарії та англомовних країнах її називають янгельська орхідея, тому що її колір нагадує їм одяг янгола. Китайці та японці менш поетичні, і у китайців її звуть щось на кшталт Беймулан, орхідея північного лісу. Японці називають її Арубаран. Даран, як ми знаємо з інших фукіранів, наприклад, та, ран – це орхідея, а аруба – це вони так інтерпретують своєю мовою латинське слово альба, що означає білий. Зростає ця орхідея, як я вже говорив, у Гімалаях і В'єтнамі, де холодна та суха зима, яка змінюється сезоном дощів, дуже рясних. У кімнатній культурі їй потрібно багато світла надати, але не прямі сонячні промені, це точно, тому що на прямих сонячних променях, скоріш за все, вона зажариться і звариться. Найкраще це ранкове сонечко, або якщо нема, от, наприклад, як у мене всі вікна майже всі зорієнтовані на захід, і ніякого ранкового сонечка не буває. То денне сонечко, але розсіяне, ні в якому разі не прямі промені. Під час активного росту вона потребує багато води та дуже полюбляє добрива. Наприклад, дорослий кущ при пересадці буде дуже вдячний вам за додавання невеликої кількості сухих вивітрених шматочків коров'ячого ліпака. Саме вивітрених і саме сухих, <laughs> в будь-якому разі не свіжого.
Дуже-дуже важливо для неї значення має показники карбонатної жорсткості у воді. Тому що якщо у вас у воді велика кількість карбонатів, тобто кальція та магнія, то рослина буде через це страждати, та і ви побачите, бо осад буде скрізь. Як і більшість орхідей, в принципі, вона не любить занадто високі температури і взагалі дуже добре почувається у прохолоді. І саме у прохолодний період, тобто там з вересня, там по листопад, йде визрівання та формування ростів вегетативного сезону, і чим більше прохолодні умови ви зможете їй надати, тим краще пройдуть всі процеси. Тобто нові бульби будуть визрівати, вони зможуть закласти квітконоси і бруньки до майбутнього росту. У моїх умовах температура на підвіконні коливається в межах градусів так 28-14 в цей період. Чому 28-14? Тому що коли є сонце, то в кімнаті стає спекотно, а коли сонце сідає під вечір і ще до приморозків я відкриваю на провітрювання вікна, то може бути 14, і в похмурі, в прохолодні дні може бути і 12, інколи і 10. В цей період я тримаю свої рослини доволі вологою і не допускаю пересихання субстрату. В принципі, у більшості целогін, чим прохолодніше стає, тим більше вони п'ють води і п'ють з радістю. Ну, це видно по самих рослинах. То дуже спекотну погоду я навпаки стараюся тримати субстрат вологим злегка, бо сильне намокання може призвести до того, що рослина просто звариться. Так само і з температурами нижче 14 і 12 градусів. У сильно вологому субстраті рослина може просто застудитися. Сам субстрат може бути з будь-чого, це абсолютно не принципово. У мене вони росли і в пінопласті, росли і в керамзиті, і в шматочках невеликих кори. Головне, він має бути добре провітрюваний і має утримати вологу, тому що, як я говорив, целогіни, і, зокрема Coelogyne cristata, вона попити любить. Великі шматочки кори будуть дуже швидко просихати, а, наприклад, чистий втрамбований тропічний сфагнум, він буде занадто довго тримати вологу всередині.
Що можна з цього підсумувати, які висновки зробити? Світло. Світло, світло, світло. Але не прямі сонячні промені. І я говорю, звісно, про літо, тому що взимку, будь ласка, прямі сонячні промені вона витримує нормально. Не треба боятися прохолоди, тому що це не вирішальний фактор. Якщо у вас не дуже прохолодно, вона все рівно буде квітнути. Головне, скажімо так, щоб її рости визріли, і щоб все ж таки літні температури відрізнялися від зимових. І ще дуже важливий фактор саме для яскравого цвітіння – це фактор, який клон вам дістався. Бувають клони, особливо старі клони з наших ботанічних садів, які дуже довго розмножували вегетативно, і вони принципово квітнути не хочуть. Тобто там танці з бубнами потрібно зробити, щоб вони заквітли. Але у сучасних постачальників є клони, які дуже легко зацвітають і які дуже невибагливі до низьких температур. Субстрат має добре аерованим бути, але в тому моменті він ще й має добре утримувати воду. Поливати потрібно рясно під час активного росту і на початку прохолодного періоду до визрівання бульб полив не скорочуємо. У період спокою даємо просохнути субстрату, але не на довгий час, і не треба його доводити до того, що він аж хрустів. Якщо рослина, наприклад, молода або нещодавно придбана, оприскування буде найкращим варіантом до того моменту, коли ви побачите, як з'явилися ознаки росту коренів. І тоді вже все вирівнюємо як до дорослої рослини. На цьому все. Успіхів вам і гарного дня. Па-па!